У Рівному презентували стратегію розвитку міської територіальної громади до 2028 року. Це документ, що дозволить прорахувати кроки та знайти ефективні шляхи для вдосконалення міста й громади в умовах сучасних викликів. Документ має свої стратегічні та оперативні цілі, перелік завдань та заходів на виконання цих цілей.
Напрацьовано те, що ми громада співпраці взаємодії, громада ідей інвестицій, ми свої, так само громада на перехресті шляхів. Ми розуміємо, що у нас вигідне розташування нашої громади. Рівненська громада є зеленою громадою. Прямо відмічали, що коли приїжджаєш зі Львова, з Києва, з інших міст, то багато хто на це орієнтувався. І визначено, що це один з напрямків руху для громади, для того, щоб бути першою в цьому напрямку. Так само напрацьовано стратегічну ціль, що Рівненська громада безпечна тилова громада, теж є свої переваги в цьому питанні.
Подібні документи вже розробляли у Рівному, однак цей проєкт підлаштований під зміни, які трапилися за останні роки. Головне – це повномасштабне вторгнення, а також не менш важливе – приєднання Квасилова до Рівненської тергромади. В оновленому документі мають бути враховані інтереси усіх жителів Рівного. Свої пропозиції вони вносили на стратегічних сесіях, під час яких було внесено 675 ідей та розроблено 311 заходів на виконання цілей. Реалізація документа відкриє нові можливості для залучення фінансування та втілення інноваційних проєктів у Рівненській громаді.
Кожен виконавець по своєму плану заходів буде рухатися. Якщо це потребує фінансування, то відповідно будуть шукатися кошти на фінансування, а кошти, як ви розумієте, це або державний бюджет, це кошти місцевого бюджету можуть бути. Далі кошти грантові, над якими ми дуже активно зараз працюємо.
Під час публічних обговорень офлайн і онлайн громадяни могли внести свої пропозиції. Така можливість була до 20 червня. Однак, аби охопити більшу кількість жителів Рівненської громади, розробники проєкту продовжили публічні обговорення до 4 липня.
У нас залишається ще такий непоганий період часу для того, щоб ми могли разом із громадою, разом із активістами, громадськими організаціями, представниками підприємств, установ, організацій, усіма зацікавленими сторонами ще раз вернутися до обговорення проекту стратегії розвитку Рівненської міської територіальної громади для того, щоб наповнити його якісними пропозиціями.
Проєкт доступний для ознайомлення онлайн, і кожен охочий може надати свої пропозиції на платформі edem.ua. Як зазначають розробники проєкту, оновлення стратегії також вимога державної політики, що передбачає синхронізацію з європейськими підходами до планування розвитку територій. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.